Добрий ранок, дітки! Я вам зараз пропоную для початку прослухати віршика. Над землею сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати і розумними зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Дітки, сьогодні ми помандруємо з вами в далеке-далеке минуле нашого Запорізького краю. Побачимо, як жили ваші діди та прадіди, славні українські козаки. Сьогодні, малята, ми із вами вирушимо на подорожі у нашу Запорізьку Січ. Ну, ми мандрувати.
Споконвіку жив на своїй землі наш народ. Сіяв хліб, будував міста, боронив країну від ворогів. Тяжко жилося українцям, селяни працювали на панській землі, зовсім позбавлені волі. Пан міг продати селянина, знущатися. Та не всі терпіли такі знущання, сміливці тікали в безлюдні степи. Там поселилися. Займалися вони полюванням і риболовством. А щоб захистити себе, брали до рук зброю. Цих вільних, незалежних людей стали називати козаками. Найсміливіші з втікачів йшли аж за дніпровські пороги, за ці величезні скелі, що лежали поперек Дніпра. Оскільки тікали вони за пороги, називали їх козаками-запорожцями. Але й там не давали спокою козакам вороги, і треба було захищатися. За порогами на Дніпрі є острів Хортиця. На тому острові козаки будували фортецю із загострених паль стовбурів. Для цього вони вирубували дерева, тому ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. Січ захищали високий вал з частоколами, широкий рів та сторожові вежі. За брамою був широкий майдан. Майдан оточували довгі хати курені, де жили козаки. Чи відрізняються курені? Так, дітки, бо в цих жили прості козаки, а в білих хатах жила старшина, військові командири, гетьман та отаман. Діти, що ще ви бачите на цій світлині? Це церква, куди ходили козаки щоранку молитися, були ще склади, арсенал, де зберігали зброю, майстерні, де виготовляли і ремонтували посуд, одяг, вози та все потрібне для життя. Діти, чим займалися козаки на Січі? Назвіть всі дії.
Їздили верхи, прибирали посуд, читали, пірнали у воду, співали, стріляли з луку, тримали одяг в чистоті, гарно їли і ловили рибу. Все це козаки. В дитячому садку ми з вами живемо по режиму. Є певний час для зарядку, сніданку, занять, прогулянок. А розпорядок дня козаків був таким. У будь-яку пору року козаки піднімалися ще до, до сходу сонця. За загальним сигналом йшли до річки купатися. Після сніданку та служби в церкві займалися різними господарськими справами. Пасли худобу, робили посуд, ловили рибу, кували зброю. Потім відбувалася військова підготовка, змагалися на конях, вправлялися в стрільбі з луку, пістолетів, училися володіти шаблею, зводити укріплення та воювати на воді. До речі, їхні човни називалися чайками. Опівдні за сигналом гармати козаки йшли обідати. Улюбленими стравами були борщ, куліш, галушки, вареники, риба. Козак, який варив їсти, називався кашовар. Після обіду співали, слухали кобзарів, козаки, які мали військові завдання, готувалися до варти, увечері молилися. Серед козацьких музичних інструментів були козацька кобза, тулумбас, військовий барабан. Його виготовляли з металу, глини чи дерева у формі великого горщика, обтягнутого зверху товстою шкірою. У тулумбас б'ють важкими дерев'яними битами. Ще була сурма, її робили з дерева, закликала козаків до бою. За порядком та дисципліною у козацькому війську стежили командири. Козаки були один для одного побратими, а командирів, гетьмана та отаманів вважали за батьків. Найстрашнішою карою для козака було безчестя та осуд товаришів. Особливо суворо карали на січі тих, хто вкрав, не повертав позичених грошей, тікав з поля бою або вчиняв бійки з товаришами. Але козаки обов'язково мирилися, бо були дружні і завжди стояли горою один за одного. На січі було чимало хлопчиків такого ж віку, як ви зараз. Це були діти-сироти або діти, яких батьки приводили самі, щоб вони пройшли козацький вишкіл, тобто навчилися всього того, що знали і вміли козаки.
Ну, а зараз під кінець нашого заняття, дітки, я хочу перевірити, що ж ви вже вмієте з того, чого вчили козаків. Якщо ви, малята, вмієте, плесніть в долоні. А якщо ні, то ми з вами так не будемо плескати у долоні. Що, малята, розпочинаємо? Їздити верхи.
Я не буду плескати, бо я, наприклад, не вмію. Можливо, хтось із вас вміє їздити верхи на коні. Прибирати посуд. Так. Читати. Можливо, так, із вас вже також хтось навчився читати. Пірнати у воду. Співати. Стріляти з лука. Можливо, так, хтось плесне, хтось вміє стріляти із лука. Тримати одяг в чистоті. Гарно їсти. Ловити рибу. Можливо, так із вас також хтось це вміє. Дітки, ви молодці. Ці всі дії виконували наші козаки. Малята, ось таке сьогодні у нас була а, пригода, так, подорож у минуле. Ми з вами, можливо, хтось щось нове дізналися про козаків. Можливо, хтось не відвідував нашу Запорізьку Січ, ви сьогодні там віртуально побували. Ви дізналися так, чим відрізняються хати, курені, хто де жив, який в них був розпорядок дня, так, що вони робили і виконували. Тепер ви трішечки більше знаєте про наших далеких родичів. Я сподіваюся, дітки, вам сподобалося наше заняття. Я вам кажу дякую за таке ґрунтовне, за таке пізнавальне заняття. Я сподіваюся, вам було цікаво і кажу вам до побачення.